Серіал «Друзі» – це не просто ситком з 90-х, це затишок, кава, довгі розмови про життя, які ми всі трохи прожили разом з ними. Але от цікаво, які б книжки вони читали, якби заглянули в бібліотеку? Рейчел Грін. Рейчел почала офіціанткою, а стала справжньою іконою стилю. Її книжкова полиця точно була повна історій про моду і впевненість. Наприклад, «Диявол носить Прада» Лорен Вайсберг. Це її біографія у паралельному всесвіті. А для натхнення «Їж, молись, кохай» Елізабет Гілберт, бо іноді треба втекти, щоб знайти себе. Рос Геллер. Рос – палеонтолог, професор і майстер незручних побачень. Його улюблена книжка, звісно, «Коротка історія часу», щоб вразити студентів. А у вільний час «Сапіенс» – людина розумна, коротка історія людства, бо навіть динозаври заслуговують на порівняння з людьми. Чендлер Бінг. Саркастичний, але з добрим серцем. Для нього щось, що одночасно смішне і глибоке. Марк Менсен – витончене мистецтво забивати на все. Бо навіть Чендлер іноді забиває на все і просто сміється. А ще книга радості Далай-лами та Десмонда Туту, щоб хоч трохи зняти його вічну тривогу. Моніка Геллер. Моніка – перфекціоністка і шеф-кухарка. Її улюблена книга «Магія прибирання Марії Кондо». Хоча Моніка прибирала краще, я впевнений. А на ніч «Смак щастя» Джеймі Олівера. Бо все життя – це трохи кулінарне шоу. Фібі Буфе. Фібі – філософ з іншого виміру. Її вибір – алхімік Пауло Коельо, бо там теж шукають знаки Всесвіту. І, звісно, велика магія, бо для творчості і натхнення її трошки не вистачає. Джої Трібіані. А Джої? Він би точно почав з книжки «Акторський шлях» Стеллі Адлер, щоб нарешті отримати цю головну роль. Але, чесно кажучи, закінчив би він десь на 12-й сторінці коміксу. А ви? Ви вже знайшли книжку, яка описує вас найкраще? Можливо, ви трохи Рейчел, трохи Чендлер, зовсім трохи Джої. Пишіть у коментарі. І до зустрічі на нашому каналі.